Привіт! Я повертаюсь до вас з рубрикою «Книжкові теревені», тому що як і планувала, що вона буде виходити плюс-мінус кожен сезон, знаєте, так за 3 місяці назбирається тем для бесіди, так і сталося. Дуже багато про що є поговорити, тому давайте не затягувати, а скоріше починати. По традиції нагадую вам за промокод pagestravel, який дає вам 10% знижки на сайті видавництва Vivat. Він сумується з акційними пропозиціями, діє на всі книжки, як на книжки Vivat, так і на книжки інших видавництв. Ви можете використовувати цей промокод в магазинах Vivat. Таким чином ви економите і, звісно, підтримуєте мій контент фінансово. Я вам дуже за це вдячна. І в одному з наступних відео покупок я розповім вам, що я придбала завдяки от вашому користуванню промокодів. Дякую. Щоб ви розуміли, я навіть виписала собі теми, про які я хочу поговорити, щоб нічого не забути. І перше, просто про що я хочу вам розповісти, я неймовірно тішуся, тому що я розповім вам про дуже круту ініціативу, яку запустила Катя, і яку я трішки, знаєте, навіть так її підштовхнула в якийсь момент до цього, і також від цього тішуся. Ми вже бачите, позаду мене ось такі круті штуки. Це чохли для книжок. Насправді, я раніше цим не користувалася, але потім побачила це в Каті і спитала, де ж вона їх замовляла. Звісно, зайшла на цей інстаграм-магазинчик, замовила собі і потім подумала, тю, так Катя ж вміє шити, вміє вишивати, ну вміє це робити, ну тобто в неї все для цього є. Чому вона це не робить? Чому вона це купувала, а не робила? І от з цього нашого діалогу в Телеграм вилилось те, що я тримаю в руках чохли, ось такі книжкові від Каті, які вона мені зробила і які ви можете придбати. Ви можете придбати будь-які просто чохли. В неї там вже зараз дуже великий вибір тканини, дуже великий вибір якихось гарнітури. Ви можете підібрати якусь вишивку. Ну, коротше, ви заходьте до неї, я залишаю посилання в інстаграм її магазинчик. Тим паче, що зараз вона проводить розіграш. Ви можете виграти ці чохли, це неймовірно. Я всі детальні описи, умови, все це буде в неї на сторінці. І єдине, що я хочу сказати вам чисто від себе, дійсно, це не тому, що я з нею товаришую, вона одна з моїх найкращих подруг. Ні. Якби я просто, як покупець, замовила собі цей чохол, я була б неймовірно рада і щаслива, тому що, от, наприклад, ось цей біленький, вона мені зробила взагалі сюрпризом, вона спитала, який колір я люблю, обрала ось такий, знаєте, світло-молочний, наче шопер, і вишила мені тут мопса з кулькою. Ну, ви розумієте, цей, до речі, чохол для розміру книжок ось таких стандартних, зараз я навіть спробую вдіти стандартних книжок КСД. А де в мене КСД? О, ось, наприклад. Зараз, секунда. Я зараз вам просто наглядно покажу, як це працює, якщо ви не знаєте. Ось такий чохол в мене з вишивкою. Це під розмір, знаєте, таких стандартних книжок від КСД та від Vivat. Сюди, наприклад, не влізе книголав, але я спеціально так хотіла, щоб в мене було два різні за розміром чохли. Ви можете собі там потім будь-які обрати. Ось так це все закривається. Тут, бачите, ось цей шарик, ось так клапан, і все.
І, по суті, це ось такий чохол для книги, вона буде у вас ціленька. Коли ви будете їхати, знаєте, на роботу, в сумку вкинете різні штуки, ноутбук і так далі, оцей чохол дуже рятує, дійсно, тому що книга ціла. Іноді я, коли беру з собою книгу, закидаю її в шопер, вона потім побита, корінці побиті, ну, сторінки загинаються, а в цьому чохлі проблем взагалі немає. Але, наприклад, ось цей чохол, такий, знаєте, в квіточку рожевий, дуже мені подобається, літній, він більший за розміром, сюди влазять книги, книголав, лабораторії, ну тобто більше книжки за форматом, ніж звичайні. Ось тут вони сюди також поміщаються, але просто є місце якраз на ще якусь більшу книгу або на дві книги, тому що тут влізуть навіть дві книги, подивіться просто. Це неймовірно зручно, я вам дуже це раджу, рекомендую. І хочу сказати дійсно, що це, по-перше, крута штука, якщо ви підписані на Катю, наприклад, і ви можете отримати від неї ось таку ручну роботу. Це неймовірно класно. Навіть якби я з нею не товаришувала, але побачила, що вона щось таке запускає, я б собі точно замовила. І дуже, насправді, дивна і така тупа ситуація, я б навіть сказала, вийшла, тому що буквально за пару годин до того, як Катя сказала, що все-таки вона буде шити собі ось такі штуки, і шиє мені, я замовила собі таку штучку, чехол, і заплатила за неї, ну, нормальну ціну. Катя буде продавати по набагато лояльніших цінах, насправді, і я чекаю цього чохла місяць. Місяць. Катя мені його шила просто ось так, ось цей вона мені шила за день чи два, а тут, там, де вишивка, трішки довше це зайняло часу, але все рівно не місяць. Тому я вам раджу, там і терміни будуть нормальні, ви можете замовляти собі на подарунок, програма лояльності, ви можете отримати знижку і тому подібне. Коротше, залишаю вам посилання інстаграм-магазин ось цього добра і раджу з усім ознайомитись, обрати для себе, тому що це така штучка, яка ідеально підійде для будь-якого книголюба, як на подарунок, так і просто побалувати себе, потішити. І якщо ви тим паче любите, щоб книжечки були ціленькі, не побиті, не загнуті, то без такої штукенції вам просто тоді, я думаю, не обійтись. Я 6 хвилин ось це тут розповідала вам про ці чохли. Ви розумієте, наскільки вони мені подобаються? Вони тепер будуть стояти ось тут, і ви будете постійно їх бачити і пам'ятати, що треба перейти за посиланням і прочитати умови, як мінімум прийняти участь в розіграші і ознайомитися з тканинами, тому що ви точно можете там щось собі відхватити. Друге, про що я хочу поговорити, що я хочу розпакувати, точніше, це ось така посилка. Ви бачите, вона велика коробка. І давайте така маленька предісторія. Чи любите ви свічки? Чи любите ви атмосферні читання осінню? Тому що я до того, як прийшла на BookTube, не придавала цьому значення. Я не любила свічки, я їх не купувала, вони мені подобались, звісно, я дивилась, але собі ніколи не брала. Прийшла на BookTube, побачила в інших блогерів, що це насправді дуже гарно, прикольно, естетично виглядає, і на полиці можна поставити, і закохалася в один бренд свічок, і це не реклама. Зараз це не реклама. Перший раз, коли я їм написала, це було рік, півтора роки тому, я запропонувала їм співпрацю, вони погодились, вони тоді були ще маленьким магазинчиком свічок, і Після того я купую свічки тільки в них, я їх купую постійно, у мене немає ніякої ні знижки, ні нічого. Просто я купую як звичайний клієнт, тому що я і є звичайний клієнт-покупець. Але я от зараз закупилась осінніми свічками на осінь і розумію, що я хочу вам їх показати, я хочу розпакувати, щоб, якось, знаєте, поділитися емоціями. Я залишу посилання на Bonfire, це інстаграм-магазинчик, тому що, не знаю, вони мені, от це той бізнес, який мені дійсно подобається. По-перше, вони в Сумах, і ми всі знаємо, що там дуже часто бувають прильоти, і там дуже якось, ну, страшно дійсно жити, а вони живуть, залишаються там, і ще й при цьому якось дійсно роблять ось такий якісний, класний продукт, тому мені від щирого серця просто хочеться їх підтримати. Якщо хтось від вас потім замовить свічки в Bonfire, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм, що ви це зробили, відмітьте мене, тому що мені дійсно буде просто приємно побачити, що хтось дослухається до моїх порад, тому що от в мене насправді Bonfire свічок вже 8, мені здається, і плюс ось 3 приїхало. Ой, давайте будемо дивитись, тому що нічого не відкривала, дуже цікаво. Потім це все буду старатись на підйомах вам показати. І так. Я зараз ось сюди їх поставлю, мабуть, ці свічки. По-перше, тут неймовірно круте пакування, тому що тут є ось ці штучки, які зберігають наші свічки, і вони не б'ються. Дійсно, хоч вони постійно мені пишуть, дівчинка цієї крамнички, що ви перевіряєте свічки одразу, але я, чесно, я, можливо, так неправильно, але я ніколи їх не перевіряю, тому що я знаю, що вони так пакують, що я потім з цим пакуванням ще пару разів відправляю книжки людям на OLX, і все нормально. І, до речі, вони ось мені поклали ось такий пробничок, це в замовлення від 500 гривень, якщо не помиляюсь, вони кладуть, типу, їх аромат якийсь, щоб можна було понюхати. Я дуже переживала. Так, все супер, тому що я дуже переживала, що тут буде аромат, який в мене є, тому що, ну, неможливо так вгадати. Але мені здається, що дівчинка прям подивилась по історії нашої переписки, що я замовляла, щоб не повторити запах, і поклала мені запах з нової колекції їхньої осінньої, єдиний, який я не замовила, тому що вони презентували запахи, 3 в них були, виходить, нові запахи, я замовила 2, третій ні, вирішила поки не брати, тому що, ну, трішки задорого виходило для мене саме, але вони мені його поклали. Дуже смачно пахне, дякую, тепер я замовлю ще й цей, тому що до цього я мала такий пробничок з якоїсь, мені здається, булочка Сінабон в мене є. І я також тепер хочу і той запах, і ось цей пробнички дійсно працюють. І тим паче, що насправді ці свічки вистачає на деякий час. Ну, тобто я свою Сінабон, мені здається, разів 5 запалювала до повного ось цього розплавлення, і все рівно вона у мене ще там є, там ще дійсно половина. Дуже смачно пахне, дуже. Але ми ж зібралися не цей пробничок нюхати, правильно? Ми зібралися, тому що треба дивитися мої ось ці покупки. Давайте почнемо з свічки, яку я знаю. Я знаю, як вона пахне, тому що це ось така велика просто банка, я не знаю, як по-іншому сказати. Це свічка зі смаком, зараз скажу, Grapefruit Mint. Мені дуже подобається цей запах, в мене є він, але в мініатюрці. Зараз я вам покажу, вам тут не видно. Ось такий.
Ось запах в мініатюрці в мене є. І він у мене вже закінчується, прям дуже катастрофічно мало його. Тому я й вирішила замовити собі... Секунда. Тому я й вирішила замовити собі велику банку, тому що вони сказали, що цей аромат, на жаль, більше не буде в них продаватись. І тому я вирішила все-таки, поки є, замовити, щоб в мене він був, тому що це мій найулюбленіший аромат. І, знаєте, я коли спускалася по цю посилку до поштомату, я йду і думаю, блін, так смачно пахне, мабуть, прийшла якась дівчина чи жінка, але в неї з парфумами от такими дуже смачними. А потім підходжу до поштомату і розумію, що це пахне моя свічка, це пахне грейпфрут, щоб ви розуміли. Так, зараз, мабуть, я ось так їх всі дістану, просто розповім коротко, а потім підзніму вам гарно, тому що, якби, ну, якщо я зараз розпакую, то вже нічого ви гарно не побачите. Це свічка з нової колекції, яка називається щось, коротше, про книжки. Витончений аромат справжньої паперової книги миттю перетворить вашу кімнату в затишну бібліотеку. У мене, звісно, і так затишна бібліотека є, але цей аромат не могла пройти повз. Взяла таку меншеньку версію, тому що не дуже хотіла брати одразу великі, тим паче перший раз просто так, знаєте, я спробую маленька версія, мені вистачає маленьких, якщо що, буду докуповувати. Ну і, звісно, справжній аромат осені, рум'яний, гарбузовий пиріг з карамельними нотами, корицею та прянощами. Цю свічку я нюхала в Каті, закохалася в цей запах, і я вже розуміла потім, коли замовила, що я дуже жорстко затупила, тому що треба було брати велику банку, тому що я ж знаю вже, що цей запах неймовірний, осінній, він мені точно сподобався б, але я не замовила. Ну і, звісно, ось тут ціла коробка тепер в мене ось цих таких штучок, таких як паличок. Пам'ятаєте, палички такі кукурудзяні були? Цей випуск, мені здається, якийсь дуже добрий, позитивний, у мене такий класний настрій, тому що і чохли від Каті, і посилка свічок, яку я дуже чекала, і колекцію осінню. Я від них так чекала, я їм постійно писала, коли ваша осіння колекція, вже хочу зробити замовлення. Тому я неймовірно щаслива. Маю 3 з половинкою нові свічки, нові аромати. Буду сьогодні ввечері тішитись, все це тестувати, а зараз давайте я це все прибираю з кадру і будемо далі обговорювати іншу тему. Зараз хочу з вами обговорити тему книжкових покупок і те, наскільки для мене особисто змінився підход до книжкових покупок. Якщо ви давно на моєму каналі, ви знаєте, що я раніше купувала багато книжок. Я могла купити 20 за місяць, 25, 30 за місяць. І в якийсь момент я зрозуміла, що я просто фізично не встигаю їх читати. Ну, тобто в мене нові й нові книги з'являються, і постійно ти нові хочеш читати більше, ніж ті, які ти придбав місяць-два тому. І ось цей просто, знаєте, склад книжок, які ти вже не дуже хочеш. Ти розумієш, що вони тобі цікаві, гіпотетично, ти їх придбала, тому що вони тобі цікаві, але руки вже до них не доходять. І влітку я собі зробила такий стоп, я зробила паузу, я вирішила купувати книги тільки Коли я дійсно в цьому впевнена і то зважено. І в мене були два такі дні, коли я дозволяла собі купувати багато. Це книжковий арсенал і подорож до Каті. Там я дійсно купила дуже багато книжок, але це нормально. І, ну, тобто я розуміла, що я йду на це, я хотіла ці книжки, це пам'ять. Але все-таки я от за літо придбала всього 26, щось таке книг, до 30 за весь сезон. Раніше стільки був за місяць, і я в той момент зрозуміла, що все. От такий спосіб мені оптимальний, класний, він мені підходить, коли це 30-25 книжок за сезон. І восени я буду робити так само, я не буду купувати дуже багато книжок, я не буду одразу купувати новинки. От, наприклад, зараз я хочу дуже книжки Селести Інг, неймовірно хочу. Але я поки не купую. Так само я дуже хочу, наприклад, вийдуть мемуари Алана Рікмана. Я не буду купувати, тому що я розумію, що ну куди вона мені зараз? Ну я не прочитаю. У мене ще мемуари Тома Фелтона про Гаррі Поттера стоять. Ну тобто, якось уже логічніше підходжу. І дуже, наприклад, хочу з лабораторії книгу про щось про Другу світову війну і про дівчинку, я вставлю тут картинку, також не купую, хоча можу. Ну, типу, я можу її собі купити. Хай лежить, здавалось би, на полицях, але не хочу, щоб вона на мене давила, тому що на мене в якийсь момент почали давити непрочитані книги. Я знаю, що хтось кайфує від кількості непрочитаних книг. Я також люблю, коли в мене є непрочитані книги, я обираю з книжок, щоб почитати. Але коли це оптимальна кількість, а не коли це, блін, майже половина стелажа, і ти стоїш, і ти просто, в тебе очі розбігаються, ти не знаєш, що ти хочеш взяти. Тому, коротше, це така була підводочка до того, що все-таки, мабуть, книжки в мене, книжкові покупки в мене тепер будуть виходити раз на сезон, дійсно. Тому що по-іншому я не вивожу. Мені, по-перше, вже немає куди нормально ставити, в мене то є місце на стелажу, але я хочу, щоб воно гарно стояло. А щоб гарно стояло, я не думала, що мені треба буде другий ряд, а вже у мене всі в другий ряд стають. Тому, коротше, книжкові покупки у мене трішки на паузі, не такі активні вони, але КСД, ну як можна не купити книги в КСД першого числа? Вони постійно роблять якісь круті новинки, і от КСД для мене це вже традиція. Перше число місяця треба йти в КСД. Я придбала собі 3 книги там. Та-дам! Ой, розповім вам прекрасну історію, як я дізналася, що КСД дійсно ніяк не може тобі продати книгу в фізичний магазин 31-го. Я пішла 31-го. Я не могла бути першого взагалі придбати собі цю книжку, мені треба було 31-го, тому що, ну, в мене не виходило. Я дуже просила дівчинку, будь ласочка, продайте мені «Острів проклятих». Вона у вас є, я знаю. Але, на жаль, вона не змогла, вона сказала, що банально її просто не додали в базу. Тому, якщо ви є такі, як і я, фанат якоїсь книжки, чекали і хотіли схитрити систему і прийти 31-го, так не працює. Я говорю про «Острів проклятих». Цю книгу я вже вам показувала в книжкових планах, я вже її встигла прочитати, але вирішила показати, знаєте, тут таку міні-рубричку книжкової покупки, що останнього придбала. Крута книга, осіння, вау-ефект. Для мене вона стоїть на рівні з «Загубленою» від Гіліан Флінн. І, ну, я не могла. Взагалі я йшла лише по «Острів проклятих». Дійсно, чесно вам кажу. Але Потім я подумала, що, по-перше, мені треба Агата Крісті. У мене є дві її книги і дві прочитані, і треба собі запас книжок. Я вирішила все-таки збирати ось цю кольорову серію і придбала собі новинку, яка вийшла в цьому місяці, точніше перевидання, наскільки я розумію, це «Убивство за абеткою». Я не знаю, про що тут, я не знаю, я не читала анотації, до Агати Крісті я анотації не читаю, я вже собі який план придумала. Я буду купувати або новинку, яка виходить кожного місяця Агати Крісті, або буду питати в Каті, порадь книжку, яку наступну взяти, і все. Без анотацій, без спойлерів, мінімально. Взагалі нічого не хочу знати про сюжет книжок Агати Крісті. Дуже зручний, мені дуже подобається цей формат книжок. Ідеальні просто, коли ти десь в дорозі, коли ти кудись їдеш, або коли хочеш від одної книги до іншої переключитись, просто Агата Крісті. Тепер, дякую, Катінька, тепер я скуповую ще плюс одну авторку. Ну і звісно, я не могла. Я коли побачила Ремарка, я постійно дивлюсь на ці книжки Ремарка, на цю колекцію, розумію, що я хочу собі всі, але я стримуюсь, тому що мені хочеться, щоб в мене була одна непрочитана постійно. І так як я все-таки розумію, що в вересні, скоріш за все, «Три товариші» будуть прочитані, я взяла собі «Час жити і час помирати». Тут щось буде про солдата, який повертається з фронту до себе в селище рідне і банально навіть не може знайти свій будинок, тому що там все зрівняно з землею, там все розбомблено, і він намагається жити заново, він розуміє, що, мабуть, його рідні померли, і він просто, якось намагається пристосуватись до цього, прийняти нову реальність і жити в ній. Складна книжка, Катя казала, я пам'ятаю її відгук, я дивилась, коли ми ще не товаришували, це було вже дуже давно, і вона казала, що це книжка, яка ідеально підходить для того, щоб ви після прочитання зрозуміли, що відчувають солдати наші зараз на фронті, і коли повертаються в цивільне життя, що вони взагалі переживають в ці моменти. Тому я обов'язково її, коли тільки побачила, зрозуміла, що хочу саме цю історію, взяла і, знаєте, навіть в якийсь момент сумнівалася «Три товариші» читати чи ставити в плани цю книгу, але все-таки захотілося мені «Три товариші», захотілося більше акцент на долях людей після війни, а не на прям максимальному погруженні от в цю атмосферу війни, тому що все-таки час жити і час помирати буде напряму про це, про солдата, якому просто війна стерла все своє життя. Ось такі покупки в мене, ось такі якісь думки, які були. Дуже сумбурний ролик, мені здається, вийшов, але дуже емоційний. Я дуже люблю, коли ролики такі емоційні, коли взагалі, я взагалі ніколи не пишу сценарії, але коли от прямо так лється з мене якісь емоції, це мені дуже подобається потім. І, наскільки я розумію, і вам таке також подобається. Ну, це логічно, тому що в такі моменти розумієш, що, наче там на кухні десь говоримо. Наостанок вже ролику, знаєте, для тих людей, хто додивився до кінця, це вже такі найвідданіші мої глядачі, я хочу розповісти вам трішки привідкрити оцю ширмочку Чому я постійно нагадую за промокод Vivat? Чому взагалі це роблять не тільки я, а це роблять інші блогери? Я розповім вам просту штуку. Коли ми кажемо, ви підтримуєте цей наш канал фінансово, це так і є. Ми отримуємо деякий маленький, але відсоток все рівно від вашої покупки. І це неймовірно приємно, коли за справу, яку ми... Ну, я, наприклад, за цей канал не отримала жодної копійки. Ну, тобто, абсолютно нічого. У мене є монетизація, але я ще досі не можу її ту нещасну монетизацію зняти, тому що вона капає і капає. Так як в мене немає спонсорства, тому що я фізично не встигну це робити, я не встигну робити вам додатковий контент поки що, на жаль, тому що в мене дуже багато роботи. Я єдиним способом, яким можу отримати якусь фінансову винагороду ще, це промокод Vivat. І от коли ви, дякую вам дуже людям, які дійсно купують ці книги і використовують саме мій промокод, хочуть підтримати саме мене, використовують саме промокод pagestravel, завдяки вам я за 2 місяці, які ви от використовували мій промокод, він діє, мені здається, лише 2 місяці, так, я змогла на цю суму придбати собі комплект книжок з 3 книжок, які я дуже хотіла, це серія книжок, і я потім розповім про ці книжки вже в покупках. І, наприклад, я за цю суму, яку ви накупляли книжок за серпень, я змогла собі замовити свічки. Тобто, по суті, ось ці свічки, які я показувала, радісно розпаковувала, це подарували мені ви, люди, які використовували мій промокод. Тому я вам безмежно вдячна і, звісно, буду вдячна, якщо ви й надалі будете, якщо захочете щось придбати, заходити саме на сайт Vivat і вводити саме мій промокод. Дякую вам дуже. І найголовніше, я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Цю інформацію я говорю не для того, щоб похизуватися чи ще щось. Ні, я говорю це для того, щоб просто люди, які дійсно зробили ці покупки, які вирішили мене підтримати, зрозуміли, що саме завдяки їм, по суті, вони зробили мені от такий подарунок, оці свічки чи ці книги. Тому дякую вам неймовірно. На цьому все. Я думаю, ми будемо з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Не забувайте натискати лайк під відео, підписуватись на канал і побачимось з вами вже в наступному ролику. До скорих зустрічей. Па-па!